Життя наче потяг, зупинка під назвою школа.
А потім чекає на нас невідомий маршрут.
Прощання щемке.
І розчулені очі довкола.
Ми підемо далі, а ви залишаєтесь тут.
І тихий перон забуває про галас дитячий.
Шляхи, як стрічки, що сплелися в дівочій косі.
Нам простір відкрили, а серце сміється і плаче.
Бо частку його ми з собою забрали усі.
Зустрінете інших, таких вже не буде ніколи.
Ви душі ліпили і нам дарували знання.
Якими смішними колись ми з'явились до школи.
Якими прекрасними йдемо зі школи в життя.
За роки шкільні нам чимало вдалося пізнати.
Кохання і дружбу.
І радість, і відчаю тиск.
Гадаємо ми, що навчили ви нас відрізняти.
Де щедрість і вірність, а де тільки зовнішній блиск.
Дороги в майбутнє колись і вони завертають.
Відчиняться двері, ми рідний побачимо клас.
Тут нас розуміють, розрадять і завжди чекають.
Бо вчителька наша ніколи не зможе забути про нас.